Щоб цей животик був красивий. Так, оце мої плани по синтезу нового колагену. Спочатку, чого він червоний? Він червоний, тому що ми пройшли R F-ліфтингом мікроголковим, а зараз я малюю зони такі сонечко, я буду ходити канюлькою і прокладувати полімолочну кислоту. Поки Настя робить ручку таку красиву, одночасно можна пропрацювати декілька зон, такі як животик, потім зони підпашка, зони, наприклад, внутрішня поверхня стегна. Це все зони, які є гормонозалежні, і вони перші показують ознаки втрачання ваги або взагалі коливання ваги. Тому ці зони вони потребують більшої колагеностимуляції, те, що якраз ми зараз будемо робити. Красивий, щоб був отакий гарний живіт, він і так гарний, але щоб він не втрачав свого, своєї краси, ми з ним працюємо.